На Буковині продовжують красти гравій. Ті, хто наповнює свої кишені, не переймаються, що через це руйнуються береги річок і як наслідок затоплюються великі території. Аби розповісти про таке безчинство чиновникам, козаки Буковини та представники громадськості завітали в будинок з левами.
Вийдіть на Гадилів, подивіться, скільки камазів стоїть. Це що, законна виборка? Пойдіть, де продаються гравійно-піщані суміші, запитайте, хоч у одного є документи на це, немає ні у кого.
Через тіньові схеми не лише страждає бюджет.
Вони жінки охороняли зараз на даний момент.
Козак Сергій Миронов запевняє, що беззаконня штовхає краян самим ставати злодіями.
5-6 жінок охороняє ту ідею. Ми хочемо згрупувати всіх організацій, ми не створили. Красти що заставили? Не дають роботи. Стараються якось вижити, продати, щось зробити пару копійок. Вони не мають роботи, не мають должності. Хоча мають і образування, і все повністю. Чесно кажу, що вони вже так нас держава заставила, не ми заставили себе так робити, красти, як вони крадуть, але заставило нас государство.
Владники ж говорять про ці корупційні схеми набагато виваженіше і не вважають проблему настільки глобальною.
Розкрадання, питання корупції, я би хотів сказати, що після того, як в 2012 році було підняті і штрафні санкції, і піднята методика завдяки нам, що ми звернулися в Кабінет міністрів і було внесені зміни до Кодексу України про надра, були значно від 3 до 7 разів підняті штрафні санкції. Я би не сказав, що на сьогоднішній день це питання є таким, аж більш таким, ну, що воно не має місця для вирішення.
Чиновники відкриють очі на те, чого нібито не бачили, кажуть козаки. Відтепер вони будуть владників контролювати.
Сьогодні державні екологічні інспектора зупиняють транспортний засіб.
Запевняють, якщо громадськість і надалі не чутимуть, то фіксуватимуть порушення на відео і передаватимуть матеріали не правоохоронцям, а журналістам. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.